Друзі, пам'ятаєте, дуже багато було запитань про автозаки, для чого їх закупають. Сьогодні жовтень 24-го року. Я вам скажу, вони пригодилися. Чому? Тому що сьогодні мобілізація піде вже таким чином, що не просто будуть там відловлювати, саджати там десь в бусик який-то там, чи запихувати в багажник, а все це буде цивільно, автозаки по всій Україні будуть пакувати людей, не дивлячись абсолютно ні на що, і будуть гнати їх на фронт, тому що людей по факту немає. Ви знаєте, да, ситуацію з Вугледаром, вивели 72-гу, і ви знаєте чітко, що там із 7 батальйонів, в деяких батальйонах піхоти зовсім немає, нуль. Вибили все і всіх. І те, що відійшли там ТРОшники, і те, що командир їхній застрелився, ви ж розумієте прекрасно. А як було не виходити, коли людей немає? Людей немає. І, звісно, що будуть ловити, 200 тисяч там потрібно запакувати зараз. Я до чого це веду, друзі? Я не те, що там залякати, розказати щось там, все це видно, ось виходь на вулицю, дивися. Питання в мене одне. Чому сьогодні дехто лежить на дивані, обкладений мільйонами доларів, так? Не дехто, а це, ну, я думаю, це всі наші практично держслужбовці, які мають доступ до того, щоб брати такі хабарі по всій Україні. Чому сьогодні гроші возяться чемоданами в багажниках автомобілів? Я думаю, що ну, на літаках вивозять і різними способами. Мільярди доларів вивозять з України, купують там нерухомість, а інші будуть вмирати. А чому так? І ніхто про це не говорить, замітьте, да? Жодне офіційне лице не вийшло і не сказало: вибачте, друзі, ситуація така, така і така, ми будемо зараз оцих всіх саджати, оцих будемо вже стріляти, мародерів і таке інше, а хлопці будуть воювати, ми їх будемо забезпечувати і таке. Ніхто про це нічого не говорить, просто не говорить. Корея відпочиває, а саме головне, що нічого не міняється, розумієте, да? Тобто ми, як кріпаки, нас будуть ламати, забивати, заганяти в окопи. І це вважається, як каже президент, демократична країна, одна із самих демократичних в Європі. І це, ну, вважається нормою. Всі мовчать. Хочу сказати далі, друзі, дивіться. <clears throat> Третій рік. І третій рік я говорю одне і те ж саме. Будь ласка, формуйте бази підготовки, вкладайте гроші, забезпечуйте людей, дайте їм можливість. І вони будуть воювати. При цій ситуації навіть, я впевнений на мільйон відсотків, якщо зробити все правильно, Пояснити людям, що, дивіться, є зарплатня в 200 тисяч. Виплачується. Є захист, є авіація, є артилерія, є дронів достатньо. Ви захищені. Ідіть, заробляйте гроші, воюйте, все буде добре. З мінімальними втратами ми можемо йти вперед. Але ж про це ніхто не говорить і ніхто нічого не робить. Просто ніхто не робить. Просто вони не хочуть робити. За третій рік нічого не здвинули з місця. Просто не здвинули. Нема бригад натівського стандарту, про те, що я постійно говорю. Бригади мають формуватися за натівськими стандартами. Ми ж хочемо в НАТО. Формуйте так, як я це розказував. Формуйте, щоб бригада не заходила і не втрачала людей, а заходила авіація, РСЗО, важка артилерія, тяжка техніка, дрони і потім тільки солдати, коли вже там нічого немає і нікого вже немає, заходять військові. Військовий – це як обслуга. Вони обслуговують техніку, обслуговують там певні речі, які допомагають просуватися вперед. Все. Але вони не воюють в штикову. Нічого не міняється. М'ясні штурми продовжуються, гинуть люди і все. І я не знаю, що казати далі. Я просто говорю, тому що, на жаль, кріпаки мовчать. Я маю говорити, бо я не кріпак. І я прошу людей не писати мені там дурню, для чого ти розказуєш, що ти розказуєш. Я прошу, ви теж виходьте і розказуйте, знімайте, показуйте, звертайтеся в міжнародні інстанції, піднімайте це все. Ну не може бути так. Просто так не може бути далі, друзі. Так не буває. Ми не можемо знищити просто свій народ, а потім сюди зайдуть інші. А для чого тоді це все потрібно? Чи росіяни тут будуть, чи американці, чи євреї, чи французи. Яка вже нам різниця буде, скажіть мені? Нашим дітям, які загинули, онукам, які тут жити не будуть. Яка вже різниця, скажіть мені? Поясніть, це я звертаюся не тільки до людей, я звертаюся в основному до влади. Хай хтось вийде, пояснить нам, куди ми котимося, чим це все закінчиться, де кінець, скільки ще треба втратити людей. Зараз вони хочуть набрати ще 200 тисяч, ще плюс 200 втратимо. А що далі? А далі 300, 500, що ще? Скажіть. Ну нема ж планів ніяких, жодних планів. У них що по бізнесу планів немає, що по розвитку держави планів немає. На майбутнє нічого, ніяких планів немає. Вони нічого не планують. Вони навіть мобілізацію не планують. Вони формування бригад не планують, вони не планують наступів, вони нічого не планують. За винятком, кажу, ось Курська операція, як вони втіхаря там пару цих офіцерів умудрилися це все придумати, не знаю. Що це все не здали ще, а все остальне, бачите, яка голь. Ну, поки так.